Всім привіт! З вами Отаманич. Радий вітати при перегляді першого україномовного гайду. Думаю, це заслуговує на вашу підтримку вподобайкою та підпискою на канал. Гайд на Вієго. Ми починаємо. Вієго, на перший погляд, нічим не примітний монарх одного із королівств фантастичного всесвіту Рунтери. Мало кому відомий, доволі невдалий король, чиє серце ніби на шампур нанизали своїми стрілами місцеві купідони настільки, що чоловічок нічого більше в світі не бажав, як кохати та бути коханим. Ізольда. Це ім'я під час гри за нашого чемпіона ви чутимете неодноразово. Саме так звали кохання всього життя Вієго. Звали, ух, здається, я вже й видав себе. Ну а хіба бувають хеппі-енди великого кохання? Катерина та Іван Марка Вовчка, Ромео і Джульєтта від Шекспіра, історія кохання П'єра та Марії Кюрі. Намагання нашого героя повернути кохання до життя з потойбіччя закінчується однаково неприємним фіаско. З велелюбного хлопа, невдахи короля, ми отримали вмотивовану, безумну машину, яка навіть після власної смерті від руки закоханої, до речі, продовжує свій шлях пошуку до відродження Ізольди. Він нестиме загибель усьому живому, поки не поверне собі її. Унікальний в певній мірі своїми здібностями сьогоднішній герой гайда має цікаву статистику. Чим вище звання, тим менше відсоток перемог. Інформація узагальнена та з відкритих джерел. Доволі дивно, оскільки Вієго є регулярним бійцем кіберспортивної арени, як і регулярним гостем блокувань. Для особистих ігор та підняття показнику співвідношення перемог і поразок є важливими такі фактори, як матчап, аналіз складу команд союзної та ворожої для розуміння у виборі предметної та рунної збірок, успішна гра на ганках та об'єктах. Так поступово ми й переходимо до однієї з ключових ролей Вієго у грі – лісовик. Пояснимо за кріпінг, сильні моменти для ганків, трішки про контроль карти та гру за об'єкти. Стандартний уніфікований маршрут кріпінгу складається, якщо розглядати за синю сторону, курочки. Можна розпочинати з редбафу, якщо союзники допомагають. Редбаф, громп, вона ж жабка, тиснемо кару, перебігаємо на синій баф, вовчки, тиснемо кару і, скоріше всього, це буде ганк на топ. Необхідно проаналізувати ситуацію, де знаходиться ворожий топлейнер. Вірогідність доволі висока, що саме там ви можете спіткати успіху. Після чого забираємо краба, забезпечуємо vision та повертаємось додому. Після повернення бистренько біжимо на крагів, такі маленькі монстрики знизу, з виходом ганку на ботлейн. Це можна зробити або через річку, або якщо бути дуже кмітливим та хитрим, через лінію, Забігаючи в кущики поступово, так ви здивуєте не тільки ворогів, а можливо навіть власних союзників. Якщо все вдалося на бот-лінії, поступово переходимо до міду. Знову фарм верхнього лісу, ганк топ. Звісно, сюди варто увімкнути гру за об'єкти, але про це трошки згодом. Якщо ми граємо за червону сторону, або зеркалимо маршрут відповідно, або якщо присутня небезпека, модифікуємо його. Доволі часто ворожа команда, маючи в своєму складі героїв з раннім контролем, може займатися інвейдом, заходити до вашого лісу з ціллю когось зачепити або зафармити баф. Бінго! Ви маєте інформацію про ворожого лісовика зі старту гри. Головне не вмерти. Видається можливість поцупити чужого лісу, зіграти креативно. Якщо гра все ж пішла за планом, варто звернути увагу на верхню та нижню лінію під час фарму першого кемпу. Уважно прослідкувавши, можна помітити, хто з лейнерів затримався після допомоги лісовику з фармом об'єкту та зробити висновки, де знаходиться ворожий джунглер. Головне для нас – тримати під контролем ситуацію на мапі. Буває так, що одразу після забраного бафу існує можливість успішного ганку, оскільки ворожий лейнер створює надмірний тиск на ваших союзників та знаходиться у вразливій для себе зоні. Мінікарта – наш найкращий друг, на рівні з різними тотемами та лупою. Це настільки обширна тема, що про Vision варто було би зняти окремий відеоролик. Розглянемо основні аспекти вардінгу. Багато хто з гравців після першого повернення додому або із самого початку купує лупу, щоб забезпечити собі успішний ганк. Хорошою підказкою про те, що ви натрапили на ворожий vision, є різка зміна поведінки того чи іншого суперника. Доволі регулярно вам знадобиться купувати тотеми контролю, застосовувати бажано саме на об'єктах. Чим складна роль лісовика? Певне, вона є однією з найкреативніших у грі та постійно вимагає від вас прийняття рішень, правильність яких неможливо завчасно передбачити. Або це буде якийсь геніальний move, або відданий на шорта гра. Хорошою нагодою вивчити питання глобальніше та детальніше можуть стати реплеї професійних гравців, отримати які можна без перешкод на сайті League of Graphs. Гра по об'єктам не виділяється особливо від інших лісовиків. Вієго здатен за допомогою союзників починати фармити дракона з п'ятої хвилини. Головне – сповіщати про свої наміри тімейтів завчасно та тримати в рукаві за можливості тотем контролю. Обов'язково пам'ятайте за кару. Це самон, який зламав психіку далеко не одному гравцеві. З часом, за кількістю застосувань, він прогресуватиме. Віддавайте його на кріпів для швидкого фарму без зайвих думок. Але старайтесь до об'єктів приходити з готовою карою. Зачасту саме лісовик приймає рішення про фарм драконів, герольдів та нашорів. Тож будьте уважні та не недооцінюйте переваги, які надають ці міфічні істоти, здатні вплинути на гру кардинально. Від базових речей настав час поступово змістити акцент до індивідуальності чемпіона. З детальним описом здібностей ви зможете ознайомитись безпосередньо у грі.
Пасивне вміння дозволяє Вієго вселятись в душі зафармлених ворожих чемпіонів на кнопку атаки, отримуючи таким чином набір всіх активних вмінь опонента та збільшуючи швидкість руху. Доволі круто, чи не так? Основна здібність – клинок павшого короля. Інструмент, який надає герою можливість не тільки наносити переважно фізичний урон, а й проводити після касту подвійну атаку. Варто комбінувати здібності з автоатаками почергово для досягнення максимального пошкодження недругам. W. Примарна паща. Засіб для контролю. Страх ворогів під час вієго ганків. Може використовуватись як моментальним натисканням, маючи невеликий радіус, так і затисканням клавіші, що продовжує дію касту та збільшує дистанцію польоту пащі, яка станеть одного ворога при влучанні. Є. Шлях страху. Це наша мобільність та баф на швидкість атаки. Застосовується при різкому виході на ганк, під час фарму в лісі та забиранні об'єктів. Якщо влучити єшкою в елемент рельєфу, шлях страху розповсюджується, але таким чином може й видати нашого героя при хитрісних маневрах. Тому варто бути обережним та для прикладу при забиранні дракона викидати здібність перед собою, щоб вона не видавала ваше місцезнаходження, вдаряючись в рельєф. R. Розбите серце. Неймовірна помічниця, як у розбірках на лайнах, так і під час командних поєдинків. Ворогу з найменшим рівнем здоров'я наносить суттєвий фізичний урон, відкидуючи при застосуванні інших опонентів. Цікавість ультимейту полягає не тільки у можливості додаткового контролю, фактично вмонтованого флешу, що допомагає зблизитись з необхідною ціллю, а й в тому, що захопивши душу ворога, ультимейт моментально відновлюється і у вас з'являється можливість застосувати його ще раз, і ще раз, і ще раз, зважаючи на те, з кількома душами за поєдинок ви змогли оволодіти. Порядок прокачки вмінь дуже простий. Q, W, E, R. Однією з найпростіших комбінацій є відповідна почерговість застосування вмінь. Для прикладу, пришвидшились з єшки, протисли W, дістали суперника контролем, автоатака, дали кушечку, автоатака, наздогнали ультімейтом та ще й поперчили й посолили атаками з руки. На пізній ігровій стадії Вієго здатен ледь не вбивати повністю за прокаст м'яких героїв та гідно битись проти танків, обертаючи сильні сторони матчапу своїх опонентів проти них самих. Головне, звісно, старатись між кастами видавати автоатаки, щоб повністю застосовувати дамаг потенціал. Виходячи з вмінь Вієго та їх приростів, які переважно формуються від сили атаки, існує декілька метових предметних білдів, які обов'язково повинні пересікатись з рунною збіркою. Розгляд шаленої збірки в силу вмінь лишимо на окремий відеоролик.
Перед початком гри варто звернути увагу на кількість міцних та крихких героїв суперників, зрозуміти, що вам важливо від гри, якомога довше жити чи трощити обличчя. Більш сейвовий білд, який можна розігрувати постійно, складається з наступних рун та предметів у відповідності до придбання. Основна руна – Завойовник, Тріумф, Легенда прагнення, Останній рубіж, допоміжна руна з натхнення, магічні черевички та космічне знання. Оскільки основа геймплею Вієго витікає з розкручення обертів швидкості та сили атаки, за своїм описом та практичним застосуванням, даний комплект є оптимальним рішенням, яке доповнюють такі предмети: вбивця богів, хіл, дамаг, черевички, відповідно до складу ворогів, частіше броньовані. Але якщо напроти багато контроля, магічного демеджу, робимо свій вибір на користь мерків. Клинок павшого короля, дамаг, виживання, контроль, випробування стерака, життя, чорна сокира, дебафер, захист танків та ангел-охоронець, шанс на нову спробу. Декілька предметів можуть займати місце у варіації та змінювати один одного у відповідності до необхідності покупки під час гри. Танок смерті для зменшення одночасного великого урону по Вієго, ніж ножівка хімпанку для порізки можливості відновлення ворогам, смерть розуму або сила природи для покращення захисних характеристик проти чемпіонів з магічним типом атаки. Сила – більше життя, смерть – більше дамаги. Захисну предметну збірку від руйнівної відрізняє в першу чергу вибір міфіка. В альтернативних обставинах застосовується вбивця кракенів, який має синергію з пасивкою Вієго, подвійною атакою. Тому доволі легко активувати додатковий урон з кракена. На мою думку, виглядає перспективнішим для реалізації дамаги, але доводиться жертвувати виживанням. Комплект рун також не дуже видозмінюється, замість завойовника рішучий наступ. Він дозволить по аналогії з кракеном більше дамажити, але менше жити. По іншим предметам без особливих змін. Ними можна та необхідно тасувати відповідно до ситуації у грі та матчапу. В предметах та рунах немає чітких границь. Вам не вправі ніхто бракувати білд, якщо він має необхідну для вас ефективність. Дані збірки є рекомендаційними та найбільш ефективними, на які можна послатися, ну, а можна й послати. Якщо ви маєте іншу думку та світогляд від більшості, це не означає, що вони невірні.
По самонам першим та безальтернативним є флеш. Агресивна атака, відхід, зміна позицій, мікромобільність і тому подібне. Кари на ваш вибір. Синя дасть більше мобільності, червона – дамагу по ворогу та трішки контролю, зелена – виживання. Саме тому частіше зустрічається Вієго з зеленою карою. Наш чемпіон умовно новий, склепаний розробниками сучасним поглядом на події та динаміку гри. Може бути прекрасним доповненням ледь не кожної композиції героїв, маючи свої сильні та слабкі сторони. Щоб зрозуміти, хто здатен завадити, а хто допомогти шукачу Ізольди сягнути успіху, утотожнимо. Сильні сторони. Велика мобільність, здатність до маневрування на полі бою завдяки вмінням, великий потенціал знищувати одиночні цілі завдяки пасивній здібності та R-вмінню, високий демедж та швидкість атаки в ближньому бою завдяки кушки, здатність обернути зброю ворогів проти них самих, захоплюючи душі. Слабкі сторони Вієго. Вразливість у тімфайтах під час лобових зіткненнях. Потребує певного часу для захоплення душі. Вимогливий до успішного натискання кнопок, складний для новачків, адже потребує знань вмінь багатьох чемпіонів. Вієго непогано збалансований герой, що не полишає його гарної можливості після нечисленних нерфів підпалювати дупи ворогам. Чудово комбінується з чемпіонами, які мають хоч трішки контролю. В захисному білді здатен виступати ініціатором для власного керрі при невеликих сутичках. Боїться ворогів з контролем та більшою динамікою геймплею в джанглі. Програє Каїну, Еко, Лісіну, Рамусу, Удіру. Виграє частіше у Картуса, Діани, Кіндредки та інших героїв зі слабкою ініціацією та рівнем життя. Мій гайд – це бажання вас познайомити з чемпіоном так, як його сприймаю я. Допомогти новачкам порадами, зробити акценти на основних моментах, мотивувати на гру за героя та поділитись досвідом. Сподіваюсь, сьогодні мені це вдалося. League of Legends – це гра, яка вам дасть те, за чим ви прийшли. Розвагу або страждання, сміх або біль, інколи і все разом. Вієго прекрасний, динамічний, драйвовий персонаж, здатен подарувати гарні емоції від гри, бути як помічником команді, так і тим, хто приведе її до перемоги. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалась моя робота, задати більше питань та краще познайомитись з автором, поспостерігати за грою наживо, можливо, на наших регулярних ефірах по лізі. Тож, з вас подобайка, підписка, коментар, а з мене ще більше контенту. Перший гайд українською – все. Бувайте здоровенькі, пам'ятаємо, завдяки кому маємо згоду жити, любити, творити. Слава Україні! Слава нашим воїнам, нашим захисникам. Все буде добре, друзі. Єднаємося, обов'язково переможемо.
Створення гайду підтримав Олексій Елсіріус. Дякую тобі, друже, ти неймовірно крутий хлоп. Дякую всім, хто долучається до підтримки моєї діяльності в такий складний для нас час.